сорокачотирирічний Володимир із позивним «Мокрий», родом із Рівенщини. До війни він працював майстром з ремонтних робіт, мурував стіни, стелив дахи, проводив електромережі, установлював сантехніку. Десять років заробітчанського стажу у різних країнах Європи підтверджують його професійні навички. У дев'яностих роках він проходив строкову службу в ракетних військах, дослужившись до молодшого сержанта. У жовтні двадцять другого отримав повістку і без вагань пішов до лав зе ес у, залишивши вдома дружину та двох дітей-підлітків. Після навчання потрапив до штурмової роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Перші серйозні бої Володимир пройшов узимку двадцять другого двадцять третього під Бахмутом. Там він вперше відчув справжній жах війни. Росіяни стояли за сто метрів від нас, зайнявши наші колишні окопи. Нам наказали їх відбити. Ми атакували трьома групами, кожна по двоє бійців. Одна група відволікала ворога, а ми підкралися впритул і закидали гранатами. Росіяни просто повикидало на бруствер. Судячи з шевронів, це були регулярні війська, а не вагнери, але й наші хлопці гинули. Під час одного бою Володимир із побратимами тримав вогневу точку. Йому наказали разом із групою зачистити посадку, а його товариш залишився сам. Росіяни обійшли його з тилу і застрелили. Інший боєць, двадцятиоднорічний контрактник, загинув від кулі снайпера, коли повертався по гранати. У ті дні я сам був за крок від загибелі. Отримав контузію, коли російська Б М П обстріляла наш бруствер з гармати. Потрапив під атаку ворожого дрона. Оператор російського дрона прийняв накритий курткою кулемет за бійця і скинув гранату. Вибуховою хвилею мене відкинуло, і так я заробив ще одну контузію. Бахмут – це бойовий досвід, який не забувається. Через півроку сто двадцять восьма О Г Ш Б Р узяла участь у контрнаступі в Запорізькій області. Володимир став досвідченим бійцем і брав участь у найнебезпечніших завданнях – штурмах. Ми ретельно готувалися, вивчали ворога, особовий склад, укріплення, бронетехніку. Кожне відділення знало своє завдання. Штурми починалися на світанку. Моя Б М П завжди йшла першою. Які думки перед атакою? Тільки одна – що все буде добре. Хоча кожен усвідомлював, що це може бути дорога в один кінець. Я дружині казав відверто, і діти все розуміли. Головною загрозою для піхотинців стали дрони.
Їхня вогнева потужність зростала з кожним місяцем. Володимир не раз відчув це на собі. Ми заміняли побратимів на позиції, і нас засікли дрони. Один скинув газ в бліндаж, другий завис над виходом, чекаючи, коли ми вибіжимо. Ми задихалися. Ще півхвилини і все. Але в дрона закінчувався заряд, і він скинув вибухівку раніше. Якби не ці секунди, нас би вже не було. Зараз позиції сто двадцять восьмої розташовані за шістсот метрів від ворога. Найважче не тільки утримати їх, а й безпечно діставатися на ротацію, не ставши мішенню для дронів. Тому перебування на передовій максимально розтягують у часі. Позаду нашої ЕСПшки є напівзруйнований погріб. Там ми змінюємося кожні шість годин. Двоє на ес пе, інші чекають. Але останнім часом, щоб менше світитися, чергування тривають по двадцять чотири години. Остання ротація на нулі в мене була сорок вісім днів. п'ятнадцять з них я не міг вийти на зв'язок з рідними. Дружина підняла всіх на ноги, дзвонила аж у Київ. Відстань до точки зі Старлінком шістсот метрів, але дістатися можна тільки у сильний вітер чи дощ, коли дрони не літають. У іншому випадку це може коштувати життя. шістсот метрів наче й небагато, але що вибирати? Ризикнути і поговорити з рідними, чи сидіти в укритті, знаючи, що вони хвилюються? Нещодавно Володимир отримав відпустку і відзначив свої сорок чотири роки у колі сім'ї. Разом з рідними він поїхав на Закарпаття, відвідав спа-центри і трохи відпочив. Поїздка була чудова, я щасливий, що побув із родиною. Закарпатський відпочинок вийшов розкішним. Гарна робота, гарна зарплата, можу собі дозволити. Гірко жартує Володимир. Але краще б не бачити такої роботи. Заробити можна і вдома.